В жовтні CD Projekt Red анонсували ремейк першого Відьмака. Гра вийшла ще в далекому 2007 і зуміла розростись в цілу серію, яка дедалі стає популярнішою. Багацько геймерів встигло пропустити цю гру, тож в цьому відео ми помислимо над тим, яким буде ремейк і що від нього чекати. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Час летить так швидко, що частенько не встигаєш піймати його за хвоста. Життя починає ділитись на пласти, розділятись на до і після. Життя ігрової індустрії рухається за таким ж шляхом. В певний час виходить певна епохальна гра, яка змінює все. Такою грою був не лише третій Відьмак, але й Відьмак перший. У свій час перша частина трилогії зуміла створити серйозний ажіотаж навколо власної персони. Всього за рік гра розійшлась 1 мільйоном копій, а розробляли її всього лише 15 людей на початку. На кінці студія нараховувала більше 80 співробітників. Робота над грою зайняла 48 місяців. На її розробку було витрачено біля 10 мільйонів доларів. В кінцевому результаті продажі гри перевищили 5 мільйонів копій. Так як власного рушія в CD Projekt не було, вони використали двигун Aurora, на котрому виконана Neverwinter Nights. Цей двигун автори використовували і в другому Відьмаку. За сюжет відповідав не Анджей Сапковський, батько Відьмака, а два польських письменника, які працюють в жанрі фентезі – Яцек Комуда і Мацей Юревич. Права на Відьмака CD Projekt купили в Сапковського за 10 тисяч доларів, принісши йому цілу сумку з грішми. Цей момент і став яблуком розбрату. Справа в тім, що Анджей Сапковський відмовився від процента продажів, адже не вірив в успіх гри по Відьмаку. Ми знаємо автора як людину скандальну. Свого часу він навіть називав комп'ютерні ігри заняттям для недалеких, хоч згодом виправдовувався, мовляв, він не має нічого проти ігор і геймерів, просто сам в них не грає. Сапковський не бачить в іграх мови літератури. Він каже наступне. Розповідь в комп'ютерних іграх працює інакше, ніж в книжках. Як багато сенсу може бути в рядках тексту, що з'являється, коли герой йде через ліс і розмовляє з білкою? Де в цьому література? Де місце для глибини і важкої мови, за допомогою яких ігри могли б відображати культуру? Тут цього немає. Таким чином, Анджей Сапковський є сам винуватцем власної біди. Згодом він неодноразово говорив про це, і ці балачки довели до декількох судових процесів, які принесли письменнику біля 60 мільйонів злотих. Приблизно, бо точних чисел ми так і не дізнаємось. Та яке було здивування Сапковського, коли йому на підпис почали приносити не книги, а ігри. Він не міг відмовити, так як це було б неввічливо, а згодом замислився над популярністю, яку набирала ця гра. Через 20 років люди питатимуть, хто автор Відьмака. Хтось скаже, хтось там. Це мій найбільший страх. З часом Сапковський каже наступне. The Witcher чудово виконана гра, її успіх абсолютно заслужений, а авторам належить похвала. Але вона ніяким чином не може вважатись альтернативною версією або продовженням історії Відьмака Геральта. Тому що таку історію може розповісти тільки творець Відьмака, хтось під іменем Анджей Сапковський.
Все ж пан Сапковський попустився і згодом допомагав червоним в розробці третьої частини «Дике полювання». Геральт з гри почав з'являтись на обкладинках книжок, і це покращило фінансове становище письменника. Головною проблемою першої частини була проста річ: чи сподобається заморському геймеру гра зі слов'янською міфологією? Як виявилось, більш ніж. Третя частина взагалі стала культурним феноменом і зуміла зацікавити власною тематикою в 60 разів більше гравців, ніж перша. Але почало все з амнезії і сліпої пробіжки по дощовому лісі. Якщо ви грали в першого Відьмака, ви пам'ятаєте, що світ цієї гри не був великим. Відьмак ділився на локації, які ми можемо досліджувати, мав завантажувальні екрани для кожного переходу і обмежував гравця однією-двома локаціями. Початкові етапи змушували вас розв'язати весь клубок сюжетних завдань, щоб просунутись до наступної локації. Так купецький квартал Визіми став вкрай бажаним місцем, бо щоб туди попасти, треба було провести в грі немало часу. В грі не було багато цікавих місць, які б приховували всілякі секрети, але точки інтересу все ж таки були. Найчастіше вони розпочинали сайд-квест або наближали гравця до створення крутіших пушок чи крафту сету броні. Він був лише один, і скрафтити його було дуже важко. Кожна локація різнилась атмосферою. Перший Відьмак був ну дуже атмосферною грою з прекрасним музичним супроводом, з величезною кількістю діалогів і крутим сюжетом. Якщо ви хочете відео, про що був перший Відьмак, пишіть про це в комент, ми не забаримось. Також цей відос повинен набрати більше 200 лайків. Розповідайте друзям про наш канал, не соромтесь. Повертаючись до головного, варто сказати, що в грі було декілька кінцівок, в залежності від ваших виборів і вчинків. Все це залишать в ремейку і навіть більше. Автори планують зробити гру значно масштабнішою. Ремейк першого Відьмака створюється на двигуні Unreal Engine 5 з нуля. Розробники кажуть, що використовуватимуть в ремейку оригінальні асети, тому зовнішність перероблених персонажів буде схожою з оригіналом. Швидш за все, хлопці відмовляться від закритих локацій на користь великому відкритому світу. Однак це тягне за собою зовсім інший геймдизайн. Доведеться додавати безліч нових квестів, адже в першому Відьмаку їх було не так багато, як в наступних частинах. Нові квести, нові герої, але варто зазначити, що автори не будуть видозмінювати сюжет. Думаю, вони вплітатимуть ці історії в основну сюжетну лінію і схрещуватимуть їх задля повноти того, що відбувається. Потрібно буде повністю переробити бойову систему. Боївка в першому Відьмаку спрощена і побудована на трьох стилях ведення бою. Все це має на увазі величезну роботу, доведеться перезнімати сцени, наново захоплювати рухи тощо. Червоні кажуть, що розробкою гри займається студія Full Theory, яка складається з ветеранів CD Projekt, які, якраз таки, працювали над першою частиною трилогії. Дати виходу чекати доведеться довго, та сумнівів у успіху немає. Міф можна розвіяти, а легенду зруйнувати важко. Вже скоро на нас чекає Next Gen перевидання третього Відьмака з новим сюжетним DLC. Щоб насолодитись ним на найвищих налаштуваннях, купуйте ігровий комп'ютер від ARTline. Більше 2000 збірок на нашому сайті вже чекають свого покупця. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. До нових зустрічей у Неверленді.